Я відкрив нашу угоду на 5 хвилин вгору та зараз покажу чому. В загальному наш тренд йде і вище, і вище, тобто це є висхідним трендом. Далі, як можете побачити, тут я накреслив ось таку лінію аж по це. Ви спитаєте, що ж це за лінія? А зараз я вам все покажу. Як бачите, це наш такий от рівень. Прям дуже колосальний. А чому ж? Тому що, як можемо бачити, тут було дуже велике скопичення свічок. Тобто це означає те, що тут це є дуже сильним рівнем. Це можна визначити, навіть не застосовуючи якихось об'ємів. Далі, якщо трішки більш приблизити, ми можемо також бачити те, що ось ми спочатку дійшли вниз, і нам потрібно обновити наш локальний максимум. Тобто нам потрібно буде йти ще вище. І тому через це я також очікую те, що ми підемо вгору. А також за рахунок цього рівня ми можемо знати те і бути переконаними в тому, що ціна буде йти стрімитись до цього рівня. Угода зачиняється в плюс. Ось це для тих, хто не встиг побачити як доказ нашої успішної закритої угоди.